Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, на уроці української літератури. І сьогодні з вами знову я, вчитель української мови та літератури Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 імені Олександра Сергійовича Пушкіна, Цимбал Галина Миколаївна. Ми продовжуємо знайомитися з романтизмом та його представниками. Сьогодні ми розглянемо біографію Петра Гулака-Артемовського, баладу «Рибалка», вічну тему кохання в ній, засоби романтичного зображення і фольклорну основу твору. Мрія про рівність усіх людей, устремління до справедливості, добра, краси знайшли своє вираження в романтичних творах. Так про романтизм говорять літературні критики. Буває мить якогось потрясіння, побачиш світ, як вперше у житті, звичайна хмара, сіра й осіння, пропише раптом барви золоті. Так про романтизм відгукується Ліна Костенко. Яскравим представником романтизму є Петро Петрович Гулак-Артемовський, який народився 27 січня 1790 року у містечку Городище на Київщині в родині священника. 11-літнім хлопцем він вступає до бурси, а згодом до Київської академії. Не закінчивши повного курсу навчання, у 1814 році залишає академію і протягом кількох років учителює в приватних пансіонах у родинах польських поміщиків на Волині. Тут майбутній поет має можливість глибше пізнати гірке підневільне життя трударів-кріпаків, ознайомитися з народною творчістю. Ймовірно, що саме тут, на Волині, у Петра Гулака-Артемовського виник задум написати байку «Пан та собака», що принесла письменникові славу і стала справжньою подією в тогочасному українському літературному житті. З 1817 року Петро Гулак-Артемовський – вільний слухач словесного факультету Харківського університету. Наступного року він уже викладає тут же польську мову, а в Інституті шляхетних дівчат – французьку. В цей період розпочинається активна літературна діяльність Петра Гулака-Артемовського. Він систематично виступає з перекладними оригінальними творами в журналах Харківському «Українському віснику», згодом Московському «Віснику Європи». У 1821 році, після закінчення університету і захисту магістерської дисертації, Петро Гулак-Артемовський викладає в університеті курс російської історії та польську мову, пише художні твори, бере участь у літературному житті.
З 1829 року Петро Гулак-Артемовський працює ординарним професором, деканом факультету, а в 1841-1849 роках ректор університету. Водночас він займає посади інспектора і завідуючого навчальною частиною Харківського та Полтавського інститутів шляхетних дівчат. У 30-х роках Петро Гулак-Артемовський відходить від активної літературної діяльності. Після виходу у відставку з університетських посад поет деякий час працює ще в Харківському та Полтавському інститутах шляхетних дівчат. Помер Петро Гулак-Артемовський 13 жовтня 1865 року в Харкові. Перший друкований твір Петра Гулака-Артемовського – російський переклад Жана Батіста Руссо «Ослепление смертных». На повну силу талант Петра Гулака-Артемовського розкрився в його байках, що у своїх кращих зразках стали справжнім надбанням української літератури. Найвизначніша серед них, як і взагалі у творчому доробку поета, заслужено вважається байка чи, за визначенням самого автора, казка «Пан та собака». Одразу ж після опублікування в «Українському віснику» 1817 року вона здобула таку широку популярність, що ходила в списках. Байка «Пан та собака» пройнята протипанськими настроями і має антикріпосницьке спрямування. Зачіпаючи тут такі актуальні питання того часу, як становище кріпаків, їх стосунки з поміщиками, Петро Гулак-Артемовський викриває самодурство і розбещеність панів, висловлює співчуття до безправних селян. Художня спадщина одного з визначних поетів передшевченківської доби Петра Петровича Гулака-Артемовського порівняно невелика за обсягом, але цікава й різноманітна. Його перу належать байки, балади, прозові послання, переклади, критичні статті. Найціннішу частину творчого доробку поета становлять передусім байки та балади, які відіграли важливу роль у процесі становлення і розвитку української літератури в перші десятиліття XIX століття. Основними творами письменника є «Батько та син», «Дві пташки в клітці», «Справжня добрість», «Цікавий і мовчун», «Пан та собака», «Рибалка». Подальшим кроком Петра Гулака-Артемовського на шляху до зображення художніх можливостей української мови стала балада «Рибалка». Від високопарних пафосних творів, витриманих у дусі класицизму, від сатиричного і гумористичного характеру віршів, байок, письменник першим в українській поезії спробував написати твори іншого змістовного характеру й тональності.
Чудове значення українського фольклору забезпечує успіх принципового художнього експерименту Петра Гулака-Артемовського. Саме ліричні народнопісенні мотиви, мелодійний стиль, пестливі задушевні звороти лексика надають неповторного національного колориту поширеному сюжету про романтичну любов юнака до русалки, про поривання мрійливого юнака у незвіданий чарівний світ, який, на жаль, закінчується трагічно. Так про твір «Рибалка» писав Федченко. А для того, щоб детальніше його проаналізувати, зрозуміти, ми маємо можливість його прослухати.
Вода шумить, вода гуля, на березі рибалка молоденький, на поплавець глядить і примовля: ловіться, рибочки, великі і маленькі. Що рибка смик, то серце тьох, серденько щось рибалочці віщує. Чи то тугу, чи то переполох, чи то коханнячко, не зна він, а сумує. Сумує він, аж ось реве, аж ось гуде і хвиля утікає, аж гульк, з води дівчиночка пливе, і косу зчісує, і брівками моргає. Вона й морга, вона й співа, гей, гей, не нать, рибалко молоденький, на зрадний гак ні щуки, ні лина, на що ти нівечиш, мій рід і пліт, любенький? Коли б ти знав, як рибалкам у морі жить із рибками гарненько, ти б сам пірнув на дно к линам і парубоцьки отдав би нам серденько. Ти ж бачиш сам, не скажеш ні, як сонечко і місяць червоненький. Клюпощуться у нас в воді на дні, і з води на світ виходять веселенькі. Ти ж бачив сам, як в темну ніч блищать у нас зіроньки під водою. Ходи ж до нас, покинь ти утку пріч, зо мною будеш жить, як брат живе з сестрою. Зирни сюди, чи се ж вода? Се дзеркало, глянь на свою уроду. Ой, я не з тим прийшла сюди, щоб намовлять з води на парубка незгоду. Вода шумить, вода гуде, і ніженьки по кісточці займає. Рибалка встав, рибалка йде, то спиниться, то вп'ять все глибшенько пірнає. Вона ж морга, вона й співа. Гульк! Приснули на синім морі скалки. Рибалка хлоп, за ним шубовсть вона. І більше вже нігде не бачили рибалки.
Епіграфом до твору є слова Гете. Вода шумить, вода тече, коло неї сидить рибалка і дивиться на вудку із спокійним серцем. Письменник указував на особливі причини, що спонукали його передати своєю рідною мовою баладу Гете «Рибалка». Хотів спробувати, чи не можна малоросійською мовою висловити почуття ніжні, благородні, піднесені, не змушуючи читача чи слухача сміятися, як від Енеїди Котляревського, від інших з тією ж метою написаних віршів. Так митець-романтик з благородною невпевненістю в успіх видає свій твір «Рибалка» як просту спробу. Ми вже зрозуміли, сюжет він запозичив у німецького письменника. Балада в перекладі означає танцювати. Невеликий віршований твір, у якому розповідається про події та персонажів героїчного, історичного або фантастичного характеру. Переспів – поетичний вірш, написаний за мотивами певного прозового чи віршового твору іншого автора. Особливості балади як жанру. Зображення однієї події життя головного героя, висока емоційність, нетривалий час події, невелика кількість дійових осіб, стислість, віршована форма, напружений сюжет, використання діалогів і повторів, реальне поєднується з фантастичним. Давайте розглянемо паспорт твору. Жанр – малоросійська балада, рід – лірика. Темою є розповідь про те, як молодий рибалка за наполегливими вмовляннями дівчини-русалки пірнув у воду, намагаючись там продовжити своє життя. Ідея – уславлення щирого почуття кохання, за допомогою якого можна збавити людину, змінити умови її життя. Основною думкою є кохання – це зваба, що змушує людину без вагань пройнятися цим почуттям і насолоджуватися ним. Композиція. Балада складається з 10 куплетів по 4 рядки. Експозиція, де автор знайомить нам з місцем події. На березі рибалка молоденький. Зав'язка. Формується проблема, яка має розв'язатися протягом твору. Аж гульк з води дівчинонька пливе і косу щісує, брівками моргає. Тобто зустріч рибалки і русалки. Розвиток дії. Ходи ж до нас, покинь ту утку пріч, де русалка всіма можливими способами переконує рибалку про переваги життя на морському дні. Кульмінація – це найнапруженіший момент у творі. Рибалка встав, рибалка йде, то спиниться, то оп'ять все глибшенько пірнає, де рибалка вагається, яке прийняти йому рішення. Розв'язка. І більше вже ніде не бачили рибалки. Рішення він прийняв, але не на користь собі.
Характеристика персонажів. Однією з ознак балади є невелика кількість героїв, в чому ми можемо переконатися. Рибалка. Який ж він? Любенький, молоденький, сумний, вродливий, здатний на щире кохання, легковажний, довірливий. Дівчинонька зваблива, співуча, косу щісує, брівками моргає, спокусниця, захисниця краси морської, переконлива, хитра, любляча натура. Образи мрійливого рибалки водяної красуні завдяки майстерному використанню художніх засобів народної пісенності забарвлені яскравим національним колоритом. Юний рибалка – це справді український парубок із селянських низів. Русалка-спокусниця – українська дівчинонька, що косу щісує і брівками моргає. Які ж ознаки романтизму наявні у творі? Перенесення в літературу фольклорного жанру балади, незвичайні картини природи, тон балади, її мелодійність, емоційна насиченість, національний колорит у зображенні рибалки і русалки, наявність часто вживаних зменшувально-пестливих форм, лексика поезії. Давайте розглянемо художні засоби, які автор використав у своєму творі. Метафори, а іншими словами, це надання природи людських властивостей. Вода шумить, гуля, рибка смик, серце тьох, серденько віщує, хвиля утікає, сонечко й місяць хлюпочуться, виходять, зіроньки блищать, вода кісточки займає, приснули скалки, епітет, прикметники. Сонечко й місяць веселенькі, червоненькі, темна ніч, зрадний гак, парубоцькає серденько. Порівняння. Назва говорить сама за себе. Вода дзеркало, зо мною буде жить, як брат живе з сестрою. Риторичні запитання – це запитання, які не потребують відповіді. Чи то коханечко, нащо ти не вічиш мій рід і плід, любенький? Чи це ж вода? Зменшувально пестливі форми, які є ознакою романтизму і балади. Ми бачимо, що письменник їх використав чимало. Молоденький, рибочки, маленьке, серденько, рибалочка, коханнячко, дівчинонька, брівки, глибшенько, рибки, сонечко, червоненькі, веселенькі, зіроньки, ніженькі. Риторичні оклики. Вода шумить, вода гуля, ловіться, рибочки, великі і маленькі. І парубоцький віддав би нам серденько. Гульк приснули на синім морі скалки. Рибалка хлюп, за ним шубось вона.
Петро Гулак-Артемовський використав сюжет балади Гете, де юнак, зачарований русалкою, кидається в привабливе підводне царство, популярне у фольклорі багатьох народів. Зокрема, в українському фольклорі відоме казкове оповідання про морську діву русалку або водяницю, що своїми чарами і красою заманює юнака. У своєму переспіві близько дотримується сюжету оригіналу, але передає його в дусі українського фольклору, значно підсилюючи цим романтичний характер твору. Дякую за увагу!